Ви ніколи не задумувались над тим, як би виглядав Leopard-1 на колесах? А тепер погляньте сюди, це amx-10rc. Дуже суперечлива машина. Вона нібито й танк, а нібито й без броні. Вона ніби БТР, але без десанту. Вона і нібито потрібна на фронті, але питання навіщо? І куди, власне, поділись наші amx-10rc? Саме з цим ми сьогодні і розберемось. Але спочатку гляньте на ось цю панель. Тут чогось не вистачає. А саме вподобайки та підписки. Їх тиснути зовсім не важко, а для мене це дуже важливо. Тому давайте так, ви одразу тицяєте, а я одразу починаю. Ну і власне перше питання, а навіщо в принципі потрібен цей AMX? Французи позиціонують його так. Це або броньована розвідувальна машина, або машина вогневої підтримки. Ну, самі розумієте, що перший варіант в сучасних реаліях навіть звучить смішно. Ну який ще розвідник? Навіщо він треба, коли є FPV-дрон? Та хоча б перший ліпший Mavic. Тому як адекватний сценарій використання залишається лише машина вогневої підтримки. Тим не менш, варто взяти до уваги, що amx-10rc став на озброєння французів ще в 1981 році. Тому в цілому, в часи війни у Перській затоці, яку-не-яку розвідку ця машина все ж могла робити. Тим не менш, які конкретно задачі стоять перед машиною вогневої підтримки? Щоб розібратися з цим питанням, нам треба повернутися в 50-ті роки минулого століття. Зараз перед вами французький легкий танк AMX-13. Його придумали ще в 1946 році, а виробляти почали з 52-го. AMX-13 мав 75 або 90 або 105 мм гармату та від'ємну присутність броні. Чомусь мені здається, що конструктори надихнулись німецькою ідеєю Бліцкрига, завдяки якому німці завалили французів в часи Другої світової війни. Окрім цього, 50-ті роки минулого століття – це якраз таки той час, коли кумулятивний снаряд міг помножити на нуль броню ледь не будь-якого танка. Композитних бронепластин чи динамічного захисту ще не існувало. Тодішні кумулятиви могли взяти товщину сталі в 300 мм. Іншими словами, що AMX-13, що Маус пробивались би майже однаково легко. Ну от і який сенс броні, якщо її все рівно проб'ють? Краще поставити ставку на гармату і мобільність. Саме за таких умов з'явилися AMX і Leopard 1. Головне завдання цих машин – робити засідки і швиденько змиватись з позиції. Але от щодо останнього пункту, то гусениці вже не такі актуальні, як колеса. До того ж, погляньте на ось цю машину. Це AMX-13 VCI. І якимось чудом в цю менш ніж 6-метрову машину французи впихнули 3 члени екіпажу і 10 десантників. Не треба бути експертом, щоб зрозуміти, що це досить така собі БМП. Відповідно, її треба замінити на щось адекватніше. Тому перед конструкторами постає наступна задача. Робимо заміну для AMX-13 105 на колісній базі. І дуже-дуже споріднену з цією машиною гусеничну БМП. В кінці кінців в них вийшло зробити amx-10rc та AMX-10P. Про AMX-10P в мене вже було відео, зараз воно з'явиться в підкасті. А поки перейдемо до amx-10rc. Яка броня цієї машини? Ну, давайте так, вона існує. amx-10rc може захистити від 23-мм снаряду з відстані 300 метрів в лобовій проекції. А по бортах броня витримає 14,5 мм кулю. Якщо згадати бронювання БТР-4, то на цьому фоні француз вигідно виділяється.
А в порівнянні з БТР-3 взагалі на голову вище. Але чи достатньо цього? Якщо ви позиціонуєте його як танк, то абсолютно ні. Ну, від піхоти захистить, ну, по крайній мірі, поки діло не стосується ПТРК. Перед тим, як писати це відео, я послухав відгуки військових. Вони кажуть наступне. AMX-10RC зазвичай працює з відстані 2-3 км. Тобто зблизька його ніхто не використовує. А по amx-10RC зазвичай працюють з мінометів. Якщо не буде прямого влучання, то машина, звичайно, це витримає. Також час від часу машини наїжджають на протипіхотні міни. Але проблема в іншому – колеса, їх пробивають капець як часто, і це небезпечно. Якщо спустять колеса, то машина сильно втратить в мобільності і маневреності. Іноді військовим доводилось виходити з бою, оскільки вони більше не могли нормально їздити. Але є але, колісній техніці не страшний розрив гусениці, який означає кінцеву зупинку. Тому що краще в даному випадку, ну дуже суперечливе питання. Ну а щодо мобільності, то ми маємо максималочку 85 км на годину по трасі та 40 км по бездоріжжю. Досить таки непоганий результат. Плюс треба ще й згадати про гідравлічну підвіску машини та про те, що як таких поворотних коліс тут немає. AMX-10RC розвертається так, як і звичайний танк. Але як я вже й казав на початку, amx-10RC не має жодного десанту. Відверто кажучи, було б цікаво його побачити на цій машині, хоча б 5 чоловік. Це б значно розширило кількість сценаріїв використання машини. А щодо екіпажу, то він становить 4 людини – командир, навідник, водій та заряджаючий. До речі, ще більше цікавої інформації ви можете знайти в мене в телеграм-каналі. Там публікуються дуже цікаві матеріали, тому заходьте, ви не пожалкуєте. І ми плавно переходимо до озброєння. У нас є 105-мм гармата, а в неї боєкомплект на 38 снарядів. Але військові кажуть, що насправді в машини боєкомплект лише на 12 боєприпасів. Чому? Річ у тім, що ці 12 снарядів – це якраз таки ті, що розташовані в башті. А решта 26 в корпусі, і діставати їх під час бою капець як незручно. Щодо потужності, то 105-мм гармати вистачить для боротьби з будь-якою ворожою бронетехнікою, окрім танків. От справді, з танками будуть проблеми, їх реально пробити лише в борт. Також AMX-10RC оснащені кулеметом 7,62. І опціонально можна поставити 12,7 мм кулемет, наприклад, як тут. Ну і раз ми вже заговорили про використання amx-10RC, то давайте зупинимось на цій темі детальніше. Зрозуміло, що в ролі розвідника ніхто його застосовувати не буде. В еру FPV дронів це прям дуже небезпечно. А от як мобільну 105-мм артилерію, чому б і ні? Ось зараз якраз amx-10RC працює по окупантах в такому режимі.
Огонь, огонь! Огонь, огонь!
До речі, тут варто відмітити, що якщо стріляти з закритих позицій, то можливо збільшити дальність гармати до 10-15 км. Але такий прикол спрацює лише з фугасними снарядами. Бо кінетичні просто-напросто втратять бронепробиття, а кумулятиви не факт, що вже влучать ціль. А ці відео вже зняті на навчаннях. Тут також відпрацьовується сценарій, при якому amx-10RC працюють в артилерійському режимі. Але чи можна називати тоді amx-10RC танком? Це, певно, одне з найнеоднозначніших питань в цьому відео. Тому що навіть військові не завжди доходять згоди в цьому питанні. Тим не менш, я вважаю, що amx-10RC принаймні є колісним танком.
Посудіть самі, AMX-10RC не має десанту. Тобто це точно не БМП і не БТР. AMX-10RC має досить потужну гармату і не має потужної броні. Якщо так розібратися, Leopard-1 має абсолютно аналогічні якості. І ніхто не заперечуватиме, що це саме танк. Єдина вагома відмінність – це колісна база. Тобто AMX-10RC можна вважати мобільним винищувачем танків. І колісний танк в цілому підходить під це визначення. До того ж, навіть військові в своїх інтерв'ю зазначали, що вступали в такі собі танкові бої з відстані 2-3 км і боролись з ворожими бронемашинами. Але варто розуміти, що amx-10rc це в жодному разі не машина прориву. Я б сказав би, що це більше машина для засідок і мобільної оборони. Ну от ми і підходимо до питання, куди поділися наші amx-10rc. Ось це перше відео з України, яке було знято ще в минулому році. amx-10rc саме стали на озброєння ЗСУ. А ось ці відео вже безпосередньо з прифронтової зони. Нині відомо, що amx-10rc надійшли на озброєння 37-ї окремої бригади морської піхоти. І ось ці фото зняли бійці саме цієї бригади. 37-ма ОБРМП є досить молодою бригадою, її створили лише в 2023 році. Тим не менш, вона вже встигла повоювати на Херсонському та Запорізькому напрямі. Тобто робимо висновок, що amx-10rc були там же. І, на жаль, одна з цих машин була затрофеєна ворогом. Скоріш за все, це ця машина. Ось зараз вона саме стоїть покинутою десь біля лінії фронту, можливо, в сірій зоні. Можливо, це й навіть її фото. В принципі, якщо знімати з такого ракурсу, то виглядає правдоподібно. Плюс люки відкриті так само, як і на відео. На жаль, точних даних немає, бо це інформація з російських джерел. А ось це вже фото було зроблено в момент, коли вони стирили цю машину. Наступного разу цей AMX засвітився вже на виставці трофейної техніки в Росії. Ну, що сказати, це, звісно, погана новина, але не критична. Екіпаж встиг втекти ще задовго до захоплення машини. А бойова техніка час від часу потрапляє до ворога. До того ж, AMX це не якась там супер-пупер штуковина. Це не втрата якогось там Abrams X, який має секретні технології. Більше відео з фронту, на жаль, знайти не вдалося. Але ці колісні танки світилися на навчаннях 37-ї бригади. Зараз на екрані саме це відео. Ну і що ми маємо в підсумку? Чи потрібен amx-10rc Україні? Гадаю, що спеціально купляти ці машини немає змісту. Але враховуючи, що Франція нам безкоштовно надала ці стволи, то в такому випадку це більш ніж шикарний бонус. Чи має сенс 105-мм гармата? Так, має, принаймні доти, доки не зустрічається в лоб з ворожим танком. Чи актуальна концепція колісного танку? Гадаю, що ні. Як на мене, то Бредлі чи CV9040C проявили себе куди краще і є набагато актуальнішими. А чи згодні ви зі мною, звісно, що напишіть в коментарі, мені буде цікаво довідатись вашу думку. Також не забувайте про вподобайку та підписку на канал, я буду дуже вдячним. А зараз я дуже хочу подякувати моїм спонсорам, ви дуже допомагаєте каналу зростати. До речі, якщо ви хочете долучитись, то всі посилання будуть в описі. А зараз давайте розберемось з нашими БТР-3, куди вони поділися. Або ж раджу глянути ролик про АвтоКрАЗ. Якщо ви ці відео вже бачили, то тут буде ще один ролик. Слава Україні!